На каналі ГРАЙ З НАМИ. Сьогодні будемо грати в Бравл Старс. І знаєте що? Сьогодні ми. Ем, ну, сьогодні я відкрив Бібі. Будемо її качати. І подивіться, в мене десять тисяч кубків. І ми відкриваємо легендар, легендарний стардроп. Хух. Давайте, погнали. Так. Ху. А, о, в мене, до речі, не було е, того. Ем, ем скіна на Чіка. Мене не було. Добре, давайте качати Бібі. Давайте качати Бібі. Я буду валить. Бо я на Бібі, коротше, так розношу, що це просто жесть. Добре, погнали. Так, першу баночку. Вже три банки. Два хп! Два хп! Два хп! А, а, ай! Фух. Араш, араш, араш. Так, Леончик, значить. І Рожа. Получай. Все, араш. Восьмий вже на Бібі. Нормально, в мене десять тисяч кубків. Ні, це кайфово. Так, що в мене тут? А тут нічого, да? А, да. Ой, я так собі хотів Бібі. Я, я чесно дуже хотів. І зараз я збираю на мех. І вона, і, і вона в мене по приколу майже вже є. Майже є. Добре. Так, ну хто бачу Кенджі? А Кенджі тут такий чувак жорсткий. А, і в нас. Ага. Але, блін, в них накачанше. Але дивіться, він, він коли просто, просто так, то він хілиться, тому е, його, його за Бібі майже ну, невозможно вбити. Ай, не могло забив. Нічого, нічого страшного.
Філар Абісону фай. Філяр. Сигарета фару фай. Я шафері фого. сорок три хп! сорок три хп! Чого в мене так е, мало, мало хп залишається, а я все одно живу. Ой-ой-ой. Блін, майже, майже бульбашка по кенді попала. Ну, блін, вже мінус два кубки. А коли я то програв, то мені цілих плюс чотири, плюс чотири кубки дали. Так, ну, вибач, вибач, Леончик, прощай, але тут буде Бібі. Бо я дуже хотів собі Бібі. Це мій один з найулюбленіших бойців. А ну, погнали, погнали, погнали. Так, Сем, Бібі, Ягну, Олуво. Ой, в них, ну, хто за Бібі? Я накачаніший. Накачаніший за неї. Так, ну дивіться, дивіться. Береш просто таку менше, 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 менше. І бем, вибиваємо голова. Все чітко. Е. Бем. Ай-яй, ай-яй. Подивіться, які. Е, Менше, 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 менше. Бем, самий куточок. Гол. Easy. Прикольно, прикольно. Ні, ну це кайф. Що в мене вже десять тисяч. І тут треба качатися. О, скільки багато. Тут одинадцять тисяч. дванадцять. тринадцять. чотирнадцять. А, буде ще, ще якийсь, ну там міфік на п'ятнадцять тисяч кубків. Але тут, тут, тут буде якийсь дев'ятсот X P чи нема? Це що? Чи де? Давай, давайте тисяч може бути. Тут ні. А, до, а, до двадцять тисяч буде легендарний стардроп. Непогано, непогано. Так, добре, в принципі, погнали. Жаль, що я просто на Бібі не можу купити. Я не знаю. Оце це мені подобається. Ну і оцей. Мені, мені він подобається. Цей ще трішки смішний. Мені здається, от реально, що ця, що ця Бібі в піжамі. А вам, а вам так не здається? А, погнали.
Погнали, будемо накачувати Бібі. А можна її просто називати скорочено Бі. От. І будемо накачувати Бі. Погнали. Ай-яй-яй-яй-яй. Віп якийсь. Нік Віп. Та ти тут не король і, ні, і ніякий не майстер, майстер по Brawl Stars. Що ти зараз віп? Так то ви, то ви не можете. Блін, ви не можете реально його просто піти. Отак і все. З, з маленьким ХП, ХП забив. Так, отут просто треба дочекатись, доки хтось сюди підійде. І, ну, ви розумієте, ай. Просто м'яч, бачите? Ой, ой, як больно. Да. Добре. Так там, там Амбер ще вже вообще обнагліла. Так, обережно. Тут, тут треба обережно, бо тут, тут у них Амбер. А Амбер може нанести багато демеджу. Ну, добре, забиваємо гол. І апаємо до дев'ятого. Нормально. Чогось так повільно за Бібі качається, я не знаю. Добре, що тут? Все. Блін. То я можу це купувати, навіть це. Е, а чо так дешево? тисяча п'ятсот блінгів. Що, що п'ятдесят блінгів? Ну, добре. У Макс? Ріку? У-у-у. А в них є два, два легендарочка, в нас є. Ну, нуль. Ну, тут бачите, оцей Леон з цим Леоном халепа. Хоча він не накачаний, та, він, він просто не накачаний. Протупив просто. Ну, добре, добре, добре. Вже хай так буде. Походу, що нам не заб'ють. Та, бо я ловлю.
Нічого я проіграю. Не знаю. Джекі не накачана, Дінамайк не накачаний. Ой, Леон. На.
Mister Bat says hi.
Сідбайк, нехай. Так Леон просто не реагує на мене. Ай. Чупу-жарик, чупу-жарик. Ні, <laughs> це прикольненько, це реально. Ай, все. Забейте. Хоча мені тільки мінус два кубаша дає, то, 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 то прям ще, ще, ще не дуже біда, не дуже. А там вже дев'ять, десять, вісім. А це вже, ну, не хотілося, щоб мені таке на, на, на бібі робили. Добре, так, Френк.
Tough as nails, hard as a rock.
Так, ну ні. Е, походу, ти нічого, нічого щось не говориш. Я поняв. По дві тисячі даю. Плюхи. У мене більше хп за Наніми.
You made a big mistake. Yes! Konnichiwa!
Хорош. Давай, Нані, чекаю тебе. Чекаю тебе, щоб цю банку, цю банку забрати.
I love you, Mister Bat.
Ой, та, та, та лутайте ж ту банку, все. Так, походу вони. Походу хтось там зникався, ні? Ну, ще ж перевірю. Нікого, нікого. А де тоді, я не знаю.
Can't touch this.
А! П'ять банок у нього. А не хілю.
Mister Bat says hi.
Ух, але я майже від була не помер.
Batter up.
Ні, давайте вже. Якщо хоча Бібі. Во. От так буде краще. Скоро я буду накачаним дядьком.
Batter up!
Ти, ти, ти там банку, та я, я тут. А ваш. Так, а, а там є багато банку. Посередині. Просто лутаємо банки. Просто банусі лутаємо. Просто банки банунусі.
You made a big mistake.
Блін, а мене тут накидають. Ой-ой-ой. Конечно, в нього є ульт. Так я, я буду тут не качати.
You made a big mistake.
Що би було ваше, то я так зробив. Я хочу потестити, яка Бібі класно. Рік уже сім банок. Банки. Скільки багато. Ні. М-м. Не надо. Ай-яй-яй. Блін, що таке? Ну, добре, я, і в принципі на цьому ми будемо закінчувати. І не забувайте поставити лайки, підписатися. І всім па-па.